І так. Всім доброго дня. Іду, бо зараз 5-та година ранку. Іду, бо цей. Як то називається? Жалко мені тої машинки дитячої, та й там ще є одне крісло. Можливо, постараюся відновити що то, що то. Поки ще видно, зараз туди і назад метнуся. Так якраз нічка, тому що в мене дехто їде на роботу і потрібно, щоб я до 7 години був вдома. І ніхто не знає, куди я пішов. Ну, йду подивлюся. Так. <clears throat> Шнуркую я. Ще залишилось. Ще залишилось скільки? 700 метрів. Та де 700? Ще залишилось десь 600 метрів. В таких випадках я беру з собою оцього пацана. Тому що поле і не знати, що може там чекати. От. А так. Ну, багато брати не буду. Тільки крісло. І якщо є той веломобіль. О. Так. Опа. Ніч. І так. І так. От, видно буде. Я прийшов. І зараз буду заходити. Надіюсь, що він там ще є. То я би його підварив, помалював би. І, ну, я його би підварив для початку. А потім щось би придумав. Так.
Зразу починається ось так от. Кусай. Так. Я надіюся, що він ще є. О, місцеві зайці тікають чотириногі. Ой, пси, собаки. Щось там світиться. Так. Так. І все. Я на території мусорки. Там собаки мешкають. Ладно. Я зараз виключу ненадовго. Ні. Ще на желізо не пустили. О, щурі гасають. Так. І так. На годиннику 7:13, а я вже вернувся з мусорки. Так. Спишка. А, на годиннику 7:13, а я вже вернувся з мусорки. От. Отакий. Навіть не знаю, як це назвати, баги чи як. Я думаю, що то, походу, відірвався цей. От. Тут тормозних тросиків немає. Тут ще. А. То були ці, як то. Як то називається? Коротше, забув, як називається це, що над колесом іде. Головне, що систему трошки змастити, і воно буде працювати. От. Це, напевно, що передачі. От. От. От.
О. Руль. Руль приклеївся. От руль. Це біда крутиться. І я щось так підозрюю, що, ну, захист, ясне діло, що треба зняти буде для ремонту. От це ось так от запихалося. І, значить, десь оп. Десь отак от. То видно, хтось не вмів зробити. І, значить, от. Ну, то потрібно приварити, а то. От. Все крутиться, все так, як має бути. Захист відкручу. Той захист відкручу. Тамка повідкручую, подивлюся. Сідло. Не знаю. От що вчора не замітив. От колесо. Ось таке от. Колесо можна поставити тут більше. І там більше. Ну, десь таке. Десь отаке от, щоб було. Тормоза переварити. Ну, витягнути довше. І от. Зараз покажу. От. Ну, типа от. Ось так от. От покладу так. Для порівняння колесо від тачки. От. На центр. О. Щоб було більше і класніше. Так, ладно. Колесо я ховаю. Але то, що таке колесо одно коштує 650 гривень. Не вбиваємо, але поміняти, думаю, що можна. І, значить, от якусь таку херню знайшов. От ось таку підставочку. Тут тільки поставити цей патрон. У мене є патрон. І зробити десь так, підключити кабель. Ну, кабель в мене теж є. І буде працювати. Так, крісло. Ага. Крісло без ножок. Ой, без кольосиків. Потрібно буде купляти і накручувати. От. Ручка.
Ручку потрібно дотягнути. І так крісло буду це перешивати. От. Можливо, воно ще не таке вбите, як це, як мені здається, але хтось сраку добре протер. От. Ага. Оп. Ага, не працює це. Ну, то теж не працювало. І значить, це от сюди. Так. От. А над ровером, так як годину часу в мене зайняв похід. Ну так, годину 10, бо годину 16 хвилин я вийшов. Це було 5:16. І 6:16 я прийшов. От. От таке то. Звичайно, що тут можна буде щось перехімічити, можливо, такий же самий скат знайду, але більший. Тут буде вільний час, візьму інакшу пластину. Можливо, взагалі розберу, передивлюся систему, але система все нормально, тільки тут більше цей приварити. От, і можна буде пробувати навіть цей. Тому що от, навіть я сідаю. От. Ну, це не для мене зроблено. Тут мені впирається в яйця. От. От. Якийсь отакий от знак SE. А це, певно, що передача. О. Це, напевно, що при нажатті на тормоза спрацьовувала передача. От. Ну, нічого. Як буду робити, то буде відео. Я його файно почищу, підварю, підшаманю. Попробую, які камери нормальні, може треба буде скат лиш докупити. Помию. І буде. Кому відео сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на канал, залишайте коментар. До зустрічі. Гарного вам дня.